Вітаю вас, любі слухачки і слухачі! Сьогодні в нас особлива робота авторства BurningBright, вона ж Наталя, вона ж Блакитна Наливочка, і читає її також BurningBright, вона ж Наталя або Блакитна Наливочка.
Сніжинки падають просто чарівно. Морану шкода, що така краса закінчує шлях в огидній калюжі його власної крові. Паличка вибухнула у нього в руці після останнього заклинання Деріла. Мало не відірвала Морану ліву руку при цьому, та ще й відкинула магічною вибуховою хвилею до одного з надгробків. Під вагою Морана той покосився. Голова йде обертом від цієї бійки, однак в неї потрохи доходила думка, що все скінчено. Що ж, померти в різдвяну ніч доволі символічно.
Вже не такий крутий, Себастьяне.
Верещить Деріл, направляючи на нього паличку.
Як же ти мене бісиш? Навіть зараз. Круціо!
Тіло сковує болем, таким, що Моран, корчачись, сповзає на холодну землю. Хтось кричить. Схоже, це він сам. Отакої. Він навіть не знав, що вміє так кричати. Що ж, у нього ніяких шансів проти Деріла, без палички, з виведеною з ладу лівою рукою і безнадійно зламаним протезом правої. До того ж в зоні без роз'явлення. Ні втекти, ні захищатися. Та ще й зложар потрохи проїдає захисну тканину пальта, тож, мабуть, треба його скинути. Однак Моран звивається на землі під непрощенним прокляттям, тож йому поки не до цього. Він зайнятий своєю смертю. Взимку, під першим снігом, у Різдво, на кладовищі. Що ж, далеко його тіло носити не прийдеться. Деріл скидає прокляття, судоми відпускають, але не біль. Ногу Морана обпікає пекельний вогонь, що спалахнув з новою силою, все ж пропалив пальто. Те саме, що Морану подарував Гердер, і за зіпсування якого буде дуже злий. Настільки, що певно скрутить Морану шию. Хай стає в чергу.
Так, скавчи.
Шипить Деріл, підходячи ближче.
Такий ідеальний, такий обдарований Себастьян Моран, який все й завжди може. Я буду вбивати тебе довго, насолоджуючись кожною миттю. Круціо!
В очах волого, а горло нещадно дере від крику. То так приходить смерть? Чомусь схоже на народження. Кажуть, перед смертю все життя проноситься перед очима. Моран може підтвердити, зараз йому згадуються миті його життя. Дитинство в магічному маєтку, настанови батька, навчання в Гоґвортсі, знайомство з Дерілом, хлопцями квідіч. Ох, Моран же круто грав в квідич, але на мітлу чорт знає, коли востаннє сідав. Чи він жалкує лише про це, стоячи на божій дорозі? Не про те, що не втримав Деріла від зради в далекому минулому, від цікавості до темних мистецтв ще в школі. Дивно, але це так.
Деріл скидає прокляття, і Моран розуміє, що нарешті може вдихнути. Вдихнути лише, щоб знову закричати і спробувати все ж скинути пальто. Рука відзивається болем, полум'я спалахує яскравіше, але так і залишається на пальті. Пощастило.
Ні-ні, не думай, що ти так просто позбудешся цього.
Хрипло шепоче Деріл десь над ним, а потім викрикує невідоме заклинання, що б'є Морана в живіт. Поштовх, біль, але не такий вже і сильний. На мить здається, що це взагалі не боляче. А потім прокляття починає діяти, наче мільйон маленьких хробачків вгризаються в плоть і починають її їсти, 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 їсти.
Круціо!
Він точно труп, тож час опустити філософію і подумати про нагальні речі. Хто нагодує кота Фреда, коли Моран не повернеться сьогодні додому? Хто скаже про його смерть старому Джеку, який вже й без того втратив достатньо колег? Хто відправить сову Вільяму? Хто займеться похороном? Було б непогано, якби хтось з колег. Вони точно зможуть сказати нормальну промову над його могилою, а не щось сльозливо-плаксиве. Було б непогано, якби у їх новенького, Бонда, знайшлося кілька слів для нього. Бонд, якого рік тому провів Паттерсон, Бонд, у якого не було члена, але були сталеві яйця, Бонд, з яким вони були такі різні і водночас мали багато спільного. Бонд, якому Моран заборонив сьогодні йти за ним. А дарма! Варто ж було б обдумати ситуацію трошки довше, трошки ширше, хоча б заради того, аби не вмирати отак, не вмирати зараз. Та пізно вже лікті гризти, тож під кінець треба віддати собі належне. Моран впорався майже з усіма. Майже з усім десятком темних чаклунів, маючи лише захисне пальто, паличку і протезовану руку. Майже впорався. Болю так багато, що в якусь мить Моран його вже не відчуває. Свідомість, здається, відривається від тіла, очі вже не вологі. Волога лише земля під щокою, бо його ще тепле тіло розтопило перший сніг і тепер валяється в багнюці, звиваючись від прокляття. Що ж, гарне було життя. Шкода тільки, що коротке. Ледь встиг 37-й рік почати жити. На півшляху свого земного світу. Перед очима щось проноситься. Невже Моран вже ловить передсмерті галюцинації? З такими пораненнями, в принципі, нічого дивного. А потім зникає прокляття. Деріл скрикує. Моран його вже не бачить. Навколо лише темрява і сніг. Багато снігу, що повільно осідає на землю, на сорочку, на пролиту кров. Треба визнати, є ще одна річ, про яку Моран жалкує. Насправді жалкує, не як з квідичем. Моран хотів би сказати Бонду, що той крутий і вправний аврор. Незважаючи ні на що, найкращий з тих, кого Моран знав. Їм завжди було не до таких розмов. То робота, то небезпека, то бюрократія зі своїми жартами. Однак це було правдою, чистісінькою правдою, яку Моран хотів сказати своєму напарнику і постійно відкладав. А ще, мабуть, все ж варто було його тоді поцілувати.
Агов, Моране, ти там живий? Чується поруч настирний голос. Бісить. Бісить, навіть вмерти спокійно не дає. Моране, відповідай мені. Якщо будеш мовчати, я на похороні розкажу всім, що ти носиш труси з маленькими совенятками. Не посмієш, хрипить Моран, хоча йому здавалося, що ще мить тому він вже на іншому світі, далеко від свого проклятого, скаліченого тіла, що боліло кожною клітиною. Живий! Чудово! Зараз я зупиню кров і... Мерлінова борода! Бонд перевертає його на спину і, мабуть, бачить наслідки одного з Дерілових проклять, яке досі їсть Моранові кишки. Боляче, донестями боляче. Слова поява Бонда повертають цей біль, відчуття, і Моран взагалі цьому не радий. При Бонді до того ж не можна кричати та плакати. Бонд водить паличкою над ним, щось шепоче, супить свої дурнуваті світлі брови, часто кліпає блакитними очима. Дурний. Це всього лиш смерть, вона чекає на кожного з них. Така вже в них робота. Якщо ти вмреш сьогодні, я знайду тебе на тому світі та вб'ю знову, попереджає Бонд, наче читаючи його думки. Підловив чортяка. Не дочекаєшся, хрипить Моран, хоча слова даються важко, з болем. Здається, він зірвав горло. А може, прокляття добралось і до голосових зв'язок. Може, його вже насправді з'їли зсередини, і він порожній, зовсім порожній, без серця, печінки, шлунка, легень, сама лише оболонка з кісток і шкіри. От і добре, бо треба ж буде комусь писати пояснювальну про те, що ти тут забув один, в оточенні аж десятка напівмертвих змієносців. Я за тебе цього робити не збираюся. Моран хоче розсміятися, але це боляче. Навіть всміхатися боляче, однак він все ж кривить губи в посмішці. Кривій, кривавій, але все ж. А потім біль в животі зникає. Бонд з полегшенням видихає і спускається оглянути його ногу. Моран тільки зараз розуміє, що дихати стало трохи легше, що він відчуває холод землі, бо лежати в самій сорочці взимку на кладовищі все ж холодно. Все погано, хрипить він і намагається сісти. За звичкою на ліву руку і одразу ж скавчить, як підбитий звір, падаючи назад. Не рухайся! Наказує, майже кричить Бонд так, що не послухатися вже неможливо. Поки я не скажу, що можна, не рухайся, бо так, все дуже погано, але я допру тебе до Мунго, і ти, щоб тебе Годрік Гриффіндор трахнув, Моране, не помреш. Домовились, хрипло відповідає Моран і більше навіть не намагається поворухнутись. Гриффіндор то Гриффіндор. А чого саме він? Бонд зітхає, переміщується до його лівої руки й обережно підіймає її з багнюки. Моран з затримкою розуміє, що там багнюка – це земля з його кров'ю. Бредота.
Бо тільки грифіндорець міг полізти в таке пекло сам, тож тебе має їбати сам Грифіндор. Мене розподілили на Гафелпаф. Справді? Ні. Бонд слабко всміхається, продовжуючи водити паличкою над його лівою рукою. Біль відступає, залишаючи по собі лише втому і слабкість, і бажання заснути прямо тут, попри холод, тверду вологу землю і сморід власної крові. Моран не заснув би, але не поки Бонд його рятує. А при якому ти вчився? Питає він, хоча говорити все ще важко, боляче. Слизерин. Ого. Круто. Бонд кидає на нього здивований погляд. Навіть від заклинання відволікається. Ти перший, хто так реагує? Справді? Так. А тепер обережно підіймайся. Треба пройти метрів 20, і потім я зможу явити тебе до Мунго. Щоб вони мене добили. Жартівник з тебе ніякий. Тримай мене за руку. Не можу. Ох, ну тоді я сам. Моран хоче сказати, що не треба. Він якось впорається, бо Бонд нижчий за нього аж на голову, бо Бонд майже вдвічі вужчий за нього в плечах, бо Бонд насправді жінка і не має тягати хай навіть пораненого товариша, що важить під центнер. Але він не встигає, бо Бонд піднімає його. Спочатку ривком змушує сісти і майже одразу встати. Неочікувано сильно і легко. Моран, правда, мало не падає знову, бо в очах темніше, а ноги не тримають. Але Бонд знову його підхоплює, закидує його руку собі на плече, міцно його тримає, притискає тіло до себе, аби не гойдало. А тепер хоч трошки порухай ніжками, Моране. Давай, отак, всього 20 твоїх гігантських кроків, і все. Звичайні в мене кроки. Бурмоче Моран і йде. Майже нічого не бачить перед собою, майже вирубається, але йде. Сніг хрустить під чоботями. Права нога чомусь постійно підгинається, мабуть, через зложар, що його торкнувся. Моран, здається, ніколи ще не був таким немічним, навіть коли невдалим заклинанням йому відірвало праву руку, навіть коли зачарована маглівська зброя зробила в ньому дірку, навіть коли він опинився під кігтями мантикори, він ще міг рухатися сам, або хоча б чаклувати. Цього разу все було значно гірше, однак Моран радий, що має напарника, який прийшов по нього. Все ж рано йому вмирати. Ще 10! Бурмоче Бонд через силу. Йому важко. Моран намагається йти сам, але де там? Його, мабуть, гойдає, бо в голові паморочиться. Він вже б давно впав, якби не плече напарника під рукою. Як ти мене ще терпиш? Ох, знайшов час, щоб таке питати. Бонд вже теж ледь переставляє ноги. Нічого дивного, йому доводиться Морана майже нести. Просто ти крутий. Попри все. Найкращий Аврор і я маю це визнати. Працювати з тобою круто. Он як.
Моран вже не намагається тримати рівновагу, залишає це на Бонда, лише ворушачи ногами, наскільки це можливо. Ти теж крутий. Сподіваюся, ти говориш це не на прощання, бурчить Бонд. Три кроки і роз'явимося. Не смій засинати раніше. Складно заснути, коли ти поруч. Хрипить Моран, але сил тримати очі розплющеними в нього вже немає. Останнє, що він бачить, це сніг, що осідає на могильні плити. Сніжинка за сніжинкою, утворюючи білу ковдру. Рано мені ще у землю. Фред же чекає на вечерю. Думає Моран, коли світ навколо остаточно темнішає в роз'явленні. І Бонд. Бонд теж чекає.
Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі із вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи, поставте лайк та напишіть авторці відгук.